Черкаська земля дала життя найвидатнішому генію України. Тарас Шевченко – гордість нації. Його думи та мрії про краще майбутнє у кожному з нас, хто вірить у себе та Україну. Шевченківські дні в Палаці культури «Дружба народів» – унікальна можливість по-новому відкрити геній Шевченка та розкрити свій талант. Відзначимо Шевченківські свята разом за підтримки голови благодійного фонду «Дитячий світ» Валентини Жуковської.
У Черкасах тривають Шевченківські дні. Заходи під патронатом Всеукраїнського благодійного фонду «Дитячий світ» та за підтримки Валентини Жуковської згуртували дітей з усіх куточків України. Сцену Палацу дружби народів днями розділили між собою шанувальники творчості Великого Кобзаря з Чернівецької, Донецької, Рівненської, Луганської та Сумської областей. Організатори музично-пісенного фестивалю «Шлях до Тараса» мають на меті згуртувати юних знавців творчості Шевченка, та й дорослих шанувальників Великого Кобзаря у Черкасах чимало.
Наш выдающийся писатель. Родился, вот юбилей будет, наверное, в следующем году 200 лет ему будет. Родился 9 марта, знаю, а умер 10 марта.
Його така біографія, як вам сказати, ну, непересічної людини. Те, що із низів, як говориться, з кріпаків підняться до такої вершини, до такої слави всесвітньої, це, ну, він геній.
За свої погляди свободолюбивий був заслан в 20, скільки йому було, 20, на 25 років заслання. Вот. Але ж в зв'язку з тим, що у нього роботи були дуже такі цікаві, художні, і російські художники во главі з Брюлловим, значить, помогли ему, в общем, обратились к царю і його викупили. І він дуже багато працював потім в Санкт-Петербургі.
Шевченко – це душа нації. Це другого більш нічого, я би сказав, важніше не було. Його вже 200 років нема, а дух його і по сій пори буде ще довго.
Впізнання для інших людей і розвиток, і все, щоб не тільки ми, не тільки наше покоління знало, а навіть малеча, діти, які навчаються в школах чи в дитячих садках.
Нам просто зараз не вистачає такого лідера, як Шевченко, особливо для молодіжі.
Відкритий урок «Новий Шевченко» – один з етапів фестивалю. Це спроба актуалізувати Кобзаря, поглянути на його роботи і біографію по-новому.
Особисто для мене Тарас Григорович Шевченко – це в першу чергу знавець історії. І читаючи його поеми історичні, як, наприклад, «Гайдамаки», ми можемо дізнатися для себе щось нове про історію України. І можна навіть не вчити історію, а просто почитати його поеми.
Особисто для мене творчість Тараса Шевченка асоціюється з певною національною самосвідомістю. Його твори дають змогу подумати саме над своєю позицією в житті.
Мені подобається те, що він своїми творами завжди закликав всіх українців боротися за своє майбутнє, боротися за свою країну і за свою батьківщину.
Ніхто так не навчає патріотизму, як Тарас Шевченко. Усі його твори, усі його картини і поезії направлені на любов до своєї батьківщини.
Мене приваблює Шевченко як художник. Він навчався в Академії мистецтв і став улюбленим учнем Брюллова.
Шевченко заповідав: "Поховайте та вставайте, кайдани порвіте". Він заповів, щоб наш народ боровся і виборов свою волю.
Я знаю, що Тарас Шевченко дуже любив природу, і тому він не ламав гілки, а любив природу.
Шевченко народився в селі Моринці. Шевченко написав для дітей буквар. Я знаю, що Тарас Шевченко – сонце України.
Саме відкриті уроки залишають яскравий слід в пам'яті і душах вихованців.
В рамках програми «Шлях до Тараса» ми сьогодні провели перший відкритий урок «Новий Шевченка» в школі номер 20 з учнями 11 класу. Я з задоволенням спостерігала, як діти з великою зацікавленістю слухали про факти, невідомі факти з біографії Шевченка. Ми намагаємося, щоб у 2014 році такі відкриті уроки пройшли у кожній школі України, щоб наші діти знайшли свого Шевченка, різного Шевченка, але завжди актуального для нас, для всіх, для українців.
Кульмінацією подій стануть фінальні змагання юних інтелектуалів-знавців творчості Шевченка, які зберуться на фінал обласного міжшкільного брейн-рингу 9 березня. 6 березня на черкащан чекає театралізоване дійство «Гайдамаки» за участю чоловічої хорової капели Ревуцького та Київського симфонічного оркестру.
Черкаська земля дала життя найвидатнішому генію України. Тарас Шевченко – гордість нації. Його думи та мрії про краще майбутнє у кожному з нас, хто вірить у себе та Україну. Шевченківські дні в Палаці культури «Дружба народів» – унікальна можливість по-новому відкрити геній Шевченка та розкрити свій талант. Відзначимо Шевченківські свята разом за підтримки голови благодійного фонду «Дитячий світ» Валентини Жуковської.